Вітаю! Сьогодні найпопулярніші тарологи зроблять прогнози про те, як і коли буде закінчуватися війна та що чекає Україну навесні. Ви почуєте думки та передбачення Ірини Клевер, Олени Бюн, Людмили Хомутовської та відомої мольфарки Олени з Канади. А також подивимося, чи співпадають їхні заяви з Будановим та Даніловим. Дочекайтеся за хвилину. Я нагадаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся і тисніть на дзвінок.
Победы для них не будет. Это будет для них капкан.
Буде так, як нам треба, для того, щоб ми залишилися на своєму троні, тобто на своїй землі. Ну, вони вже лізуть. От дивіться, їх стримують, а вони вже лізуть.
Русня відійде добровольно звідти на якусь відстань, тому що якесь домовляння тут є, і домовляння, і перехід до мирного стану.
Ми переможемо. Це дуже гарна карта. Ми сидимо перед деревом життя. 8 місяців десь. 8 місяців ще будемо ми битися, ще будемо ми воювати.
Тарологиня Ірина Клевер прогнозує, що весною розпочнеться стрімкий рух до завершення війни, і ми будемо мати для цього майже усе.
Розсипання того, що є, війни. Чи стане війна стрімкого руху? То, що ви запитували. Я кажу, так. Так, і стане, і так має бути, бо тут фортуна має бути, а оце стрімкий рух.
Тим паче, що Збройні сили України вже підтримують чимало країн, і надалі підтримка буде тільки збільшуватися. І нам це неабияк допоможе, щоб якнайшвидше звільнити окуповані території від ворога.
Король на троні, робочий король, це допомога в якихось робочих процесах. Далі, диявол прямий цепі, бачите, цепі, це значить буде допомога і вона ланцюжкова. Ланцюжки, бачите? Ланцюжки, тобто там ланцюжок за ланцюжком ми будемо отримувати те, що нам потрібно для того, щоб бути на своєму місці. А король мечів каже про це як зброя, так і план, так і підтримка. Це все, ну, от ця комбінація із чотирьох карт, це каже, буде так, як нам треба для того, щоб ми залишилися на своєму троні, тобто на своїй землі. Понятно?
Олена Бюн також дала свій прогноз щодо того, як складатимуться події в Україні на фронті навесні. Бити окупанти будуть і в найнеочікуваніших місцях.
Украинские вооруженные силы, смотрите, будут давать бавовны везде. Это, я так понимаю, и в тылу, в незаконно оккупированных территориях Украины, в Крыму, незаконно оккупированном в России. Украинские вооруженные силы, они готовы к воплощению своего, так они все время показывают, хитрого плана, наступательного плана в жизнь. Готовы.
О, на цьому я
И еще можно. И здесь показывается глупое руководство, высшего военного руководства России.
Найзапекліші бої наразі відбуваються на сході країни і, як завжди, Бахмут у центрі уваги. Бюн стверджує, що план росіян не вийде, а ось Збройні сили України готові до реалізації свого плану.
Будут воплощать свой хитрый план, то, что касается Бахмута, в жизнь. Я думаю, что они его воплотят, потому что здесь есть все на это основания. Ну и в итоге, да, сейчас как-то быстро будут развиваться действия. Они, смотрите, в любой, да, опять они показывают, что украинские вооруженные силы могут отойти на подготовленные позиции, но это входит в этот план. Там достаточно план такой, знаете, увидим мы его. То, что они надеются на победу, фактическую победу, да, даже если они отойдут, эта победа для них не будет. Это будет для них капкан.
Крім того, навесні ми дізнаємося, яким був хитрий план Залужного.
Этот план, я скажу так, разноплановый. И я думаю, смотрите, этот капкан мы не один увидим. Он не один будет. Такой хороший капкан. Однозначно воплотит и по итогу что у нас? Да, видите, стремительные действия Залужного. Ох, будет им, ох, у них пылать будет, неимоверно пылать. Есть чем, смотрите, есть чем, чтобы пылало. Есть, ну прямо, я бы сказала, и на большое расстояние, и на среднее расстояние. По сути, смотрите, сила у них есть. Ну, мы говорим о рашистах, да? Мобиков они набирают, но ресурсов у них нет. Я так понимаю, что они плохо обученные. Вот по этой карте уже всех и коллег, и больных, и, ну, я не знаю, кого только они набирают по этой карте. Но еще плюс, конечно, у них четко идет нехватка снарядов, экономят они, из чего стреляют, ну, вот технической базы. Будет весело им.
А якщо конкретніше говорити щодо напрямків запеклих боїв, то тут слід проаналізувати прогноз Людмили Хомутовської. Вона поділилася думками щодо того, як складатимуться події на Донецькому, Луганському, Харківському та Південному напрямках. Що чекає у березні на Луганському напрямку?
Це буде максимально тяжкий фронт у плані чого? Там буде рух, і я спитала, чи це часом не відступ саме росіян. Мені сказали, що кардинального відступу не бачать, але прориву тут не буде. У нас якось Луганська область зараз активується, там, можливо, поповнять за рахунок мобілізованих з російської сторони, і якісь навіть щось поки військових там повинні кинути, саме, може, професійних, ну, принаймні мені показують. Так що там будуть бої без проривів, без кардинальних змін, але з великою кількістю смертей.
Що чекає у березні на Донецькому напрямку?
Там буде такі два етапи. З однієї сторони, Якби активується українська сторона, і вона десь приблизно 2-3 неділі починає там рух. Почнуться там відкати в сторону саме завойованих територій. Це не контрнаступ, а саме може як контратаки. От якісь отакі. Так що звідти ми чекаємо дуже хороших новин, але це не зразу, не зразу. Дайте, щоб трошки пройшло.
Що чекає у березні на Харківському напрямку?
Кардинальних змін по Харківській області не буде. Буде якась кількість обстрілів буде саме через те, що там близько. І тут вони такі, якби заручники того, що вони близько знаходяться до саме зони обстрілу. Так що тут щось сказати, що там захоплять Харків, будуть прориви, цього не буде, тому що нам дають двійку мечів, якби ніхто нікуди не порушиться, приблизно та ситуація буде. Так що отака новина. Так що по Харкову не гірше, не краще, така приблизно і буде.
Що чекає у березні на Запорізькому напрямку?
Нам дають карту мир і дають двійку чаш. Спитала, про що це. Ну, хочеться вірити, що саме почнуть щось відвоювати, але двійка чаш говорить про різного роду домовляння. Так що я думаю, що там домовляться, може навіть Русня відійде добровольно звідти на якусь відстань. Тому що якесь домовляння тут є, і домовляння, і перехід до мирного стану.
Відома мольфарка та тарологиня Олена з Канади теж проаналізувала події в Україні не лише у березні, а й на весь весняний період. Вона також наголошує, що переломний момент весною відбудеться.
Три карти на березень, квітень і травень взяла. Березень, сімка мечова, дуже запекло буде тяжко. Березень тяжкий, що стосується фронту, що стосується війни. Дуже-дуже тяжкий. Квітень. На квітень вийшла 5 мечова, не буде легко у квітні, так само буде тяжко, на жаль, в квітні. А травень. На травень набагато краща карта. Розумієте, бої будуть іти у травні, але ми будемо мати надію, ми будемо мати надихнення, бо вже будемо потрошку звільняти свої території. Тут лицар – це наш військовий, який іде звільняти, і у нас на серці буде легше.
І вже у 2023 році, на її думку, нас чекає довгоочікувана перемога.
Бачите, вийшли дуже потужні карти, і я бачу, що таки так воно і буде, бо це королева Пентакльова, це заможня, щаслива Україна, що ми вже відбудовувати будемо, ми переможемо. Це дуже гарна карта, ми сидимо перед деревом життя. 8 показує, означає 8 місяців десь. 8 місяців ще будемо ми битися, ще будемо ми воювати. І десятка жезлова говорить про потужну допомогу світу, бо 141 країна вже, розумієте, 200 країн в світі, 141 країна Сказали, що ми все зробимо, що можемо, хто більше, хто менше, що зробиш, щоб Україна перемогла. 10 – це новий етап розвитку миру, світу, і 10 жезлова говорить, що так, ми переможемо.
Військово-політичне керівництво України теж оптимістично оцінює те, що буде відбуватися на території нашої країни у 2023 році. Проте не слід виключати, що дійсно буде важко. Очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов розповів в інтерв'ю «Голос Америки» про те, яким саме буде припинення війни.
Результатом цієї війни одностайно буде повернення всіх кордонів зразка 91-го року. Не перший раз кажу, в принципі, це і позиція президента та і всього цивілізованого суспільства. Інакшого виходу просто немає. Жоден інший варіант, він не є реальним. Тому що Україна не зупиниться, ну і Росії це не дозволить зупинити свої бойові дії. Тобто повернення, скажімо так, до визнаних всією світовою спільнотою правил.
Наразі Україна вже має кілька варіантів початку деокупації усіх наших територій, проте стратегії можуть змінюватися, і про це свідчить і нещодавний допис секретаря Ради національної безпеки і оборони нашої країни Олексія Данілова, якому він зазначив про звільнення Криму, але шукати прихований сенс Данілов не радить. Все чітко зрозуміло.
Справа в тому, що я хочу звернути увагу, в 2021 році, 24 березня, вийшов указ президента України Володимира Олександровича Зеленського номер 117 про стратегію деокупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Там, де ми вперше, от починаючи з 2014 року, відпрацювали всі моменти. І первинна пропозиція була вирішувати це питання політико-дипломатичним шляхом. Так записано в нормативно-правових документах, які діють на сьогоднішній день. З урахуванням тих обставин, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої країни. От. Ми маємо обов'язково розглянути цю стратегію, внести в неї відповідні зміни.
Проте Олексій Данілов впевнений, що у Росії не слід вважати, що все буде відбуватися для них спокійно. Тим паче останні дні палає на тимчасово окупованому півострові, де окупанти розмістили свої військові об'єкти регулярно.
Російська Федерація почне луснути, лопатись, лопатись і ще раз лопатись. Вона от лусне, як наш переспілий херсонський кавун. І це буде найближчим часом.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.